Доброго ранку. Сьогодні такий сонячний теплий ранок. Трішечки подуває вітерець. Так затишно і гарно. А у нас вже отакі нагідочки. І прийшов час їх зібрати. У мене їх тут небагато, я їх не сію, вони насіваються щороку самі. Але не втрачаємо жодної квіточки, жодної рослинки, яку можна засушити, яку можна зварити, яку можна заморозити, чи як вітамінку, чи як приправку. Тож беремося до роботи. Я сьогодні покажу вам одну таку універсальну, ідеальну на всі випадки життя таку олійку, яку мене навчила давно-давно. Будете сміятися, <laughs> але правда, турецька бабуся. Ми відпочивали в Криму в Саках із маленькою, донечка наша була ще зовсім маленька. Отак зриваємо із цими чашолистиками, але без бадилячка, просто отак квіточку. От, і відпочивали ми, і у донечки заболіло горло. Це було хоч і влітку, але, видно, залізла в холодну воду і заболіло горло. А ми жили у турчанки. Така вже старенька бабуся. От, і вона мені дала щось таке, від чого мигом стало нашій донечки набагато краще. А потім розповіла, що вона це зробила з наших звичайних нагідок. Нагідки, календула аптечна називається вона. Ось так. Так що зараз зриваємо це все. Далі я покажу, що я буду робити. Ось я обриваю так, дивіться, яка квіточка зовсім вже розкрилася. Ось така. Вона в своєму самому-самому такому розквіті. Я її обриваю. Оці молодесенькі я залишаю. Я першу цю партію, перший врожай, так би мовити, я збираю на оцю олійку, а ці розквітнуть. І через декілька днів я їх зірву і поставлю їх просто сушити. Тому ці молодесенькі залишаємо, вони нам ще будуть в пригоді стануть. Гарна, я так її люблю. Взагалі, наша українська природа, і Господь нам дарував скільки всього. І коли Він створював світ, Господь сказав, що плоди ми будемо вживати, а квіти і листочки на лікування.
Так що той, хто знається і розуміється в цьому, у цих травах, збори які, це теж такий дар і талант від Бога. Вони різними бувають, бачите, бувають такі прям помаранчевого кольору, бувають ось такі світліші. Бачите, як вони відрізняються, дивіться. Бачите? А бувають ось такі із серцевинками. Тож гляньте. Гляньте, яка це гарна композиція, дивіться. Ось вам і картина, створена самим Господом. Дивіться, яка краса. А зараз із цими квіточками я покажу, що ми будемо робити. Мити їх ні в якому разі не можна. Хто б вам що не казав, а мити їх не можна. Зараз їх потрібно розстелити. Ви подивіться, скільки там різних букашечок. Ми зараз їх розстелимо, щоб вони трішечки потікали, всі ці букашки. От, а потім я покажу. Коли ми помиємо, вони з водою вимиються ті ефірні масла, які в них є, ефірні олії. Ось так я просто на стіл висипаю і даю час, на стіл чистенький, і даю час всім букашкам отсюда, окупантам, потікати. Ось. А потім я їх зберу і покажу. Коли ми їх помиємо, замочимо в воді, ефірна олія, яка тут є у цих квіточках, вона просто вимиється в воду. Вже буде не той ефект, зовсім не той ефект. Тому отак. Ненадовго, щоб вони не пов'яли, не прив'яли, а саме декілька хвилиночок. І все, поки ми приготуємо, що нам потрібно буде далі, а потрібно нам буде далі ось така півлітрова баночка. Я її гарно зараз вимию і покажу далі. Це буде дуже цікаво, додивіться до кінця і дуже-дуже корисно. Так, ось ми все приготували. Чистеньку баночку з кришечкою чистенькою. Потрібно нам, вже потікали всі, бачите, вже стіночки чистенькі, потікали всі букашки. Ми не мили, я наголошую на цьому, квіточки не мити, нам волога тут не потрібна вода. Потрібна буде ось олійка. І ось у мене олія скільки візьме, скільки вміститься в таку баночку. Потрібна така новенька серветочка і отака каструлька. Ми потім поставимо і зальємо водою, скільки нам потрібно буде. Викладаємо, вкладаємо в каструльку цю серветочку новеньку. От. І заливаємо трішечки водички. Ось я налила трішечки, ставлю на газ.
Нам потрібно ставити це в холодну воду. Зараз я швиденько набираю, заливаю, ставлю в холодну воду. І з того моменту, коли закипить, нам потрібно це проварювати, оцю олійку з нагідками 7 годин. Не менше, ні в якому разі не менше. А тепер просто в чисту баночку як можна щільніше напихаємо. Ось так. І зараз, поки я буду це робити, я вам розповім, від чого ця олійка. Якщо у вас потріскалися п'ятки і дуже болять, намащуйте. Якщо у вас опіки, сонячні опіки, намащуйте ним. Якщо ви отримали опіки, просто опік від чогось, гарячого, від пари, намащуйте, ним намащуйте. І біль знизиться, і запалення не буде, тому що це нагідки. Якщо болить горло, якщо болить у вас шлунок, якщо напала діарея. Ви бачите, оце в мене якраз вийшла така порція. І ось тепер я заливаю сюди олію. Підправляю, вона гарно поглинається. Не спішимо, даємо, щоб воно вляглося там, щоб олійка пройшла у всі шпаринки. Взагалі, від усього, від усього. Тоді бабуня мені так як розказала, і з тих пір це вже було, це Світуні наші 45 роки, 3 їй було, це вже 42 роки. Я роблю кожного року, роблю оце таку олійку. Нам її вихватає на рік. О, десь наполовину, мабуть, а то буде все олійка. Доливати нічого не треба. Ото скільки у вас вийде, скільки вийде. Треба, щоб не кипіло. Оце закипіло, прикрутили, щоб воно впрівало, як моя бабуня завжди казала, впрівало, щоб воно ледь-ледь водичка булькала навкруги баночки, а в баночки, щоб не булькало. Наливаємо десь на пів сантиметра, не до самого верху. О, дивіться. Бачите? Як я налила, ось олійка, дивіться. Цю олійку можна використовувати навіть якщо прищі на лиці, навіть якщо у вас немає з собою ніякого крему, от закінчився крем у вас для обличчя, просто крем, як зволожуючий. Це ідеальний варіант. Накриваємо просто кришечкою, ставимо у водичку, водичка ще в нас холодна, і доливаємо водички, щоб було пів баночки.
Ось так, бачите? Трішечки більше половину, як половину баночки. Ось так, щоб було водички. На дні серветка, кришечкою накривайте, придавлювати нічим не потрібно. І для початку, щоб швидше закипіло, можна накрити отакою кришечкою, якщо у вас є скляна, щоб було видно. І як тільки ви побачите, що закипає водичка, прикручуйте на такий самий мінімум, щоб не кипіло, а тільки де-не-де булькала водичка. І засікаємо на годиннику 7 годин. Потім далі я вам покажу. Ось так, бачите? Вода не кипить, але вже булькає. Ось так, бачите? Оце вона закипає. Оце на такому етапі я прикручую на мінімум. Так, я прикрутила. Вже воно не булькає, тому що воно тільки пускає такі бульби. От, і зараз воно ще стишиться. Отак, я ось так прикриваю, щоб все-таки і виходила пару, щоб парувало воно, щоб не скоплювалося. І періодично поглядайте, тому що може бути. У мене ніколи не було, один раз щось трішки піднімалось, коли сильно закипіло і почала підніматися календула, ця нагідочки почали підніматися і підняли кришечку. Чимось їх опустили донизу, закрили і нічого страшного. Якщо буде кипіти отак, як оце мене мріти, воно піднімати не буде. Але все ж таки поглядайте. Так, ось наші нагідочки. Уже водички залишилось зовсім, зовсім мало. І вона почала булькати. Це якраз закінчилися наші без 15 хвилин, не 7 годин. Так що я вже вимикаю газ і залишаю, щоб трішечки охололо. Тому що олійка тут дуже-дуже, тут вона ж кипіла теж, тому дуже гаряче. Нам потрібно, щоб воно схололо, але не зовсім вихололо. Тому що якщо вихолоне зовсім у баночки оця нагідки з олійкою, ми потім не зможемо їх віджати. Нам треба, щоб вони схололи до такої температури, що буде не гаряче рукам. Ось так. Хвилин 15-20 воно буде стояти. Так, пройшло 7 годин, як ми варили календулу, трішечки там без 15 хвилин. Я виключила, дала їй прохолонути, витягую зараз із водички її ось так. Вона вляглася, варилася. Ось її скільки, бачите, скільки варилося. Ось так. Що нам тепер потрібно? Друга чиста баночка. Я взяла манесеньке таке ситечко. Потрібен буде скотч. І ось я написала олійка з календули 2023 рік. Зараз, перш за все, я приклею скотчем оцю наклеєчку зроблю собі, щоб знати, що це свіжа. У нас олійка свіжа.
До речі, в кого після там якісь операції, якісь такі тяжкі були, коли залишаються на шрамах такі келоїдні рубці, ним можна змажувати, воно не так потім боляче, тому що ці келоїдні шви, рубці, вони дуже болять. Кого після операції шви залишаються, і теж, щоб вони не воспалялись, як вони вже зажили, щоб вони не воспалялись, можна ними намазувати. Ось така чистенька. І тепер просто обережненько, тому що баночка трішки така ж олійка все рівно трішечки стікала, і проціжуємо. Нехай вона іще постоїть, ще набереться олійка. От, а цю гарно проціжуйте. І отак ложечкою або виделкою можна подавити, щоб вижати з неї, щоб зробити повністю таку вижимку. Так, от і все. Оцей жмих, який ми процідили, він нам уже не потрібний. Ми його просто ось так, ми просто його викидаємо. Самої олійки у нас вийшло пів такої баночки, навіть трішечки менше. Але це дуже така вона густа, вона схожа така ніби на мед, густа-густа, ароматна, і її вам вистачить надовго. Закриваєте чистенькою кришечкою. Ось так. Написано, що вона свіженька, і ставите в те місце, де у вас ваша зелена аптечка. Свою аптечку. І хай вихолоне, і потім заховайте. Можете тримати його в холодильнику. Я тримаю не в холодильнику, а в нас в шкафчику темне місце, аж на самому дні шкафчика. Там зберігаються всі мої ці витяжки, всі настоянки, все зберігається там. Спробуйте, в кого є нагідки. От, і буде вам така гарна на цілий рік, гарні, гарні ліки, які не шкодять, а навпаки роблять тільки краще. А з вами була, як завжди, я, Любов.